Залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався оазою, і люди переїхали. Це був перший загін Іскри. Ми тримали себе, не лізли в чужі справи, навіть під час нової війни. І одного дня бам-бам-бам! Тополя загинув першим. Булава намагався попередити. А, сюди дивись. Але міг лише хрипіти. Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін. Бам! Але Змій мав для них гостинець. Браткам корону, варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хімзаводі?
Варта?
Так, варта! З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як повернення боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя, його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю, так?
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Роби, що маєш, і таємне стане явним. Я це знаю напевно. А вам треба вірити.